Так, дивіться, в мене зараз я повиходив з усіх банів, зараз покажу, як, в принципі, спілкуватися з підтримкою. Що ми робимо? У вас є особистий ваш Facebook, я вам раджу зробити, відкрити його одразу. От, відкрити месенджер і відкрити на все вікно. Як я це зробив? Месенджер тут справа і на усе вікно. Що це буде? Дивимось. Натискаємо отут зліва знак питання, справка. Отримати службу підтримки. Вибрати інше. Обираємо нашу проблему, яка виникла. Тобто мій рекламний аккаунт заблочений. Я показую зараз просто на своєму прикладі. Оберемо нашого клієнта. Та де ж ти? Що їх так багато стало? Ще й на моєму одному аккаунті. Так, обираємо проблему. О, сторінка. Нет, давай інше. Другое. Другая проблема з бізнес-менеджером. Так, що ми робимо? Чат, обираємо чат, описуємо проблему. Не можемо додати. На русском пишем. Или на английском. Добавить. Чому писати на русском і на англійському? Ну, на жаль, українські люди не сильно володіють бізнес-менеджером і не сильно можуть допомогти вашому питанню. Що ви робите? Так, ось тут номер телефону, тут додаємо нашу пошту. Переходимо зараз до іншої. Копіюємо нашу пошту. Ось так от. Відправляємо нашу пошту і почати чат. І зараз вам ще буде доданий документ, в якому я розкажу вам, як отримувати компенсацію за те, що вас забанили, якщо ви впевнені в тому, що блокування виникло за рахунок Фейсбуку. Ось ми переходимо до переписки в особистому кабінеті Facebook. Тобто, чому я одразу сказав, переходьте одразу до особистий кабінет Facebook і з вами будуть переписуватися. Зараз ще раз покажу. Я одразу в Фейсбуці, месенджер на весь екран. І ось перший запит. Що вони мені написали? Вам нужна помощь? Так.
Ні, мені потрібен агент. Все. І я зараз буду переписуватися з клієнтом віч на віч. Ось в мене були ще багато запитів до них, і я зараз продемонструю. Ось, вони мені компенсували 200 доларів на рекламу. Вибачте, будь ласка, що ми вас забанили. Це наша проблема. Ось прийміть компенсацію 200 доларів. Тобто ви можете отримати за блок винагороду в якості компенсації за те, що вони. Але це я буду впевнений, що це проблема з їхньої сторони. Цей документ, як з ними переписуватися, що робити, я вам це все покажу. На сьогодні все по блокуванню аккаунту. Зараз розповім, як масштабувати кампанію.